Вітаю, вельмишановне панство! Наскільки багато ігор на двох на одному ПК ви знаєте? Мені в голову приходять It Takes Two як крута гра, і ще ось A Way Out, який сьогодні, як ви вже поняли, попав під мою руку. Проходив її я разом з другом. Причому вже другий раз, перший раз був дуже пивним. Після чого я і мій друг побрились як герої гри. Навіть таке бува. То до чого це я? На цей раз я обернув свою увагу на сюжет гри, про що зараз і розкажу. А також дізнаємось, наскільки гра кайфова і що взагалі в ній є. Наливайте собі чаю, беріть смаколиків, а ми починаємо. Гра починається з того, що два головних героя сидять у літаку і ведуть бесіду, у якого які плани на майбутнє і таке інше. Після чого нам дають обрати героя. Я обрав Лео, а мій кореш Вінсента. Планував я проходити гру в два геймпада, але мій DualShock відключався, чому я так і не поняв. Далі показують автобус, в якому везуть Вінсента до в'язниці. І Лео, тут можна подивитись на новеньких, після чого Лео направляється до себе в камеру, а Вінсент проходить клішовані процедури для тільки заїхавших на зону. Класика американського кіно не інакше. По дорозі в камеру на мене напав якийсь здоровенний чортила. Але йому пощастило, що поруч був охоронник. В цей час мій кент знайомився з начальником в'язниці, а я просто спостерігав за ним, після чого пішов в свою камеру. В наступній сцені ми вже опиняємось в подвір'ї, де до мене підійшли і сказали, що хтось хоче зі мною поговорити. По дорозі побачив тіпа на брусах і сказав, що на easy 20 разів зроблю. Пальці мої познали біль за це, але двадцятку я зробив. Отримав ачівку і пішов далі. Де на мене напали, і поки мій кент біжав в цю потасовку, Лео і Лисий Дебіч говорили про якогось Харві в максимально клішованому стилі. Нічого особистого, бізнес є бізнес. Після чого ми вдвох відбамбучили всіх тіпів. Навіть охорона прийшла їх рятувати. Далі нас переносять в їдальню, де, судячи з хрючева в підносі, місцевих зеків кормлять, дай Боже. Поки мій кент насолоджувався своїм їдлом, мені загородили прохід два хлопаки, яким я ввічливо допоміг посунутись, аби пройти за своїм хавчиком. Але пожерти мені так і не вдалося, бо той лисий знов напав, ще й ножи взяв. Після чого ми разом з кентом відходили і відкидувались всілякими кухонними штуками. Втекти ми не змогли і почали отримувати по шапці. Лео навіть майже прирізали, але дуже вчасно підійшли охоронці, одного з яких гепнули ножем. Press F to respect, але і лисого загамселили. Тепер нас переносять в госпіталь, де Лео побачив мазель і вирішив його сперти, а для цього потрібна допомога Вінсента. До речі, тут вони і познайомились як люди. Далі був діалог про те, хто і що не поділив з лисим, і Лео вирішив піти за мазелем, а Вінсент такий: допомагати не хочу. Але і тебе, братан, не кину. Ну і тепер мій кент відволікає на себе увагу, а я тихенько йду забирати мазель. Тут нічого складного. Кент стукає у вікно, я біжу далі і забираю мазель. І вже з ним швиденько повертаюсь в ліжко. По дорозі в камеру Лео залишив мазель під вікном. Далі сцена, де Вінсент питає, який план у Лео, але той каже, щоб Вінсент відчепився і він взагалі все сам зробить. А Вінсент каже, типу, що зможе як у госпіталі. Потім знову згадав за Харві, і Лео це трохи вибісило. Але Вінсент не дебіл і каже, що теж хоче його вбити, і разом шансів в них більше.
Тепер сцена в камері, де Лео каже, що план його і він вирішує все. Коротше, вони домовились працювати разом, аби втікти звідси. Який в нас план, скоро дізнаєшся. Далі знову літак, і Вінсент каже: в тебе ніякого плану і не було, га? А Лео такий: та звісно, що був. Гра все ще не пояснює, що це за літак, але ми дізнаємось, коли прийде час. Нас переносять знову в подвір'я, де Лео кличе Фреда і каже, що йому треба на дах. І той каже, що гівно питання, плати. Лео додає, що в боргу не залишиться. Далі ми опиняємось на даху у супроводі Фреда, який каже охоронцю, що нам треба змінити обстановку, а той каже, що місці зайняті. Фред питає, чи можна це вирішити, і охоронець каже, що пара рабів не завадить. Фред каже, що часу обмаль. Тому колективно було прийнято рішення зламати швабру. І далі охоронник сказав взяти нову. Далі підійшли до охоронця, і поки він діставав нову швабру, мій коріш підсадив мене, аби я заліз наверх і дістав мазель. Забрав мазель, і поки Кент відволікав охорону, я застрибнув підсобку, яку самотужки відчинити не вийшло. Але і я не сам. Вінсент відчинив двері, а я віддав мазель Фреду. Далі Фред приніс мазель в книзі, і тепер треба демонтувати сральник. Один на шухери, один демонтує. Сральник, потім плиту і решітку. Після чого, як я закінчив, настала черга Вінсента. І як закінчив він, хлопці вирішили зачекати, поки вимкнуть світло. Після того, як вимкнуло світло, ми пролізли за сральники, зірвали трубу і зупинили вентилятор. Після чого Вінсент його вимкнув, і я теж зміг пройти далі, де ми відчинили двері, але тут прірва. І хлопці придумали план взяти простирадла і зробити канат. Нас переносять до пральні, де я виробив і заховав чувака, який стеріг віз для білизни. Я заліз в нього, і Кен закидав мене простирадлами. Якось так я і пройшов повз охорону. Далі відчинив двері для Вінсента. Тут він ще й машинку пральну зламав, і разом з ним закинули простирадла, аби спуститись нижче. Знову опинились біля прірви, на цей раз канатом, по якому спустились вниз, де знайшли люк і убрали вбік. І Лео шуганув нову і темну прірву першим. І такий: братан, тут ліхтарик треба. Кен швиденько його відшукав і шуганув за мною. Вінсент підсвічує ліхтариком важелі, а я пробираюсь до нього ближче, поки ми не зустрілись. Далі він віддав мені ліхтар, ще я розбив замок на двері, і вже разом ми пішли далі. Вибили двері і знову коридори, але тут швиденько пройшли далі, де нас зустрів глухий кут, і треба лізти наверх, вцепившись за руки спина до спини. Лізти нагору синхронно виявилось не самою простою справою, але ми впорались, і тут виявилось, що нам потрібен гаєчний ключ, бо люк закритий. Далі нас переносять в майстерню, де той самий ключ треба забрати. Поки я відволікав тіпулю, мій Кен швиденько забрав ключ. Далі передали його через вентиляційний отвір або чим би воно не було, аби тільки металодетектор не запалив. Далі через вікно і ура, перемога, думав я. Але ні, в камеру завалились охоронці з перевіркою. Кент передав мені ключ, і я встиг його заховати. Далі до Лео прийшла мала. Вони побалакали про те, що він скоро втече разом з Вінсентом. Що малий сумує за татком, а ось що до Вінсента дружина не прийшла, сумно. Але йому запропонували подзвонити, що він і зробив. Де вона каже йому, що він дивним став, а Вінсент каже, що хоче помсти, на що його дружина каже, що він скоріш за все помре. Пересіклись і домовились, що цієї ночі будемо робити ноги звідси.
Відкрутили гайки і вилізли вище. Потім пройшли по вентиляції і нарешті дістались до двері. Дочекавшись, коли бахне грім, відчинили двері і опинились на вулиці, де треба дістатись смотрової вежі. Попутно вирубаючи охоронників, знову дістались даху, де забирали мазель. Далі відбабучили двох охоронців і вилізли у вікно. Не попавшись під світло, нарешті дістались вежі, взяли по вішаку, і Лео першим перетнув межі в'язниці. Але у Вінсента щось пішло не так, і канат відірвався. І Лео, наче капітан Америка в месниках, тримав канат. Вінсент піднявся і під звуки сирени тікаємо в ліс. Нарешті вибрались з в'язниці, залишається тільки втекти якомога далі. Біжимо через ліс і піднімаємось по скелях. І ще раз, далі вирубаємо всіх, хто нам заважає, і знову синхронно вирубаємо ще двох типів. Після чого по скелях спускаємось вниз і йдемо далі, де знову скеля, знову вверх і знову вирубаємо типів. Нарешті дістались моста, і тут на вибір: або стирити машину, або піти під мостом. Вирішили йти під міст. Тут трохи попригали через відсутній шмат моста, а також пройшли по тоненькій трубі. Далі я намагався пройти до двері, але міст обвалився. Добре, що Вінсент врятував. Але на інший бік треба, тому підсадив кента, і він переліз, відчинив двері. А я стрибнув, і Вінсент зловив Лео. Далі ще трохи пострибали і за допомогою сокири відчинили двері. Виліз наверх і вирубив хлопака, але там був ще один. І він намагався мене заарештувати. Кен швиденько підбіг і вирубив його, але паскуда встигла пальнути в повітря. І тепер треба тікати не тільки від поліції, а ще й від собак. З'їхали по склону, перший я і ловив кента я. Момент кіношний просто капець. Далі нам показують камень, двох арабів і того самого Харві, по голову якого ми тепер йдемо. До нього підійшов якийсь чел і сказав, що Лео збіжав з в'язниці, після чого пристрелив двох бідолах. Повертаємось до наших хлопаків, які йшли по лісу, підняли дерево і дістали з табору. Тут треба зробити спис, а також принести дров, після чого спіймати рибу. В перший раз, коли проходили з другом, то тут дуже довго намагались спіймати рибу. В цей раз проблем не було, тільки подивіться на цих рибалок. Далі йде сцена, де хлопці знайомляться ближче. Нічого не подумайте, просто спілкуються що і як. Вінсент розкаже, що був робітником в банку і що в нього був брат, а також трохи за своїх жінок побалакають. Як раптом цю прекрасну бесіду перериває гелікоптер, і тепер треба йти далі. Пройшли далі і знайшли ферму, трохи зламали паркан, і тут нам показують діда і бабку, після чого треба вирішити, як ми будемо діяти: випустити коней або відбамбучити старих. Ми вирішили пройти мирно і тихо. Тому знайшли драбину, повідкривали загони з конями і скинули бетономішалку, що їх дуже злякало. План блискучий, старі побігли ловити коней. Ми тим часом покидали підкови і знайшли каністру бензину. Відніс її до гаражу, який відчинили, і знайшли там машину. Таку, наче Клетус Сімпсонів на ній ще гоняв. Далі зайшли в дім, де Кент вирішив помити посуд, а я приготувати жерти і випити пивка. Домалював вуса на фото і пішов переодягнутися. Знайшов модняву зелену сорочку і дробовик. Ну а що?
Вінсент теж переодягнувся, після чого ми помітили двері на сходах, але не знали, як її відчинити, і пішли до машини. Друган заправив машину, а я знайшов лом, аби її підняти. Тільки ось ще треба колесо знайти. На гаку перебрався на інший бік і знайшов колесо, скинув його вниз. Кен приніс його, поставив і закрутив. Я приподняв тачку ломом, а Вінсент відкинув дровиняку з-під машини. Повернулись додому і одночасно потягли годинник, що відчинило закриту таємну двері на сходах. Там знайшли меч, і я отримав дуже рідкісну ачівку. Повернулись до машини, новий акум так і не знайшли, тому прийшлось штовхнути її вниз. Завели машину завдяки клемам з трактора. Ось тільки старі повернулись до хати і викликали копів. Знову тікаємо. Намагаючись втекти від копів, де нас таранять і не дають нормально їхати, дивно, га? Як Рік Санчес проблеми я винищую, тому з дробовика відстрілюю копів. Трохи не здохли від фури і з'їхали в поле. Епічний стрибок на машині, але далі на нас очікували шипи на дорозі. І з пробитими колесами злетіли під міст. І під обстрілами добігли до човна. Далі релакс нам не світить. Управління човном наче для корейських старкрафтерів робили. Бо інакше я хз, як тут можна проплити, не отримуючи урон. Човен розбивається тільки в путь при любому зіткненні. В перший раз ми тут дохли раз 10, що для адвенчури якось ну дуже дохіра. На цьому моменті ми врізались, дай Боже, коли проходив цю гру вперше. Саня навіть пиво не встигав пити. Баратруми в доті б вже давно дропнули гру. Тут взагалі був якийсь човновий дрифт, не інакше. Далі човен розбивається, Лео встигає випригнути, а ось Вінсент залишається в ньому. І тепер треба його врятувати. Руку допомоги встиг подати, врятував коріша, не кидать же бідолагу, тільки ось човен полетів далі. Але все ще тримається, з горем пополам Вінсент зміг забратись вище і стрибнути до мене. Гарний момент, тільки подивіться. Дістались до околиць міста, але не поспішаємо, тому хлопці знову ведуть задушевні бесіди. В цей раз Лео розповідає свою історію з Харві, як він його підставив і втік на машині, тому тепер треба дістатись до сім'ї Лео і потім іти по сраку Харві. Сцена в магазині, де малий побачив в газеті, що його папка в розшуку, і це його явно заділо. Знову сцена в літаку, де Вінсент питає, як Лео і дружина все ще разом, дивлячись на його професію. І той розкаже, що вони разом ще з приюта, і в цілому коротку історію кохання. Тим часом ми дістались трейлер парку, і тут треба відшукати трейлер родини Лео. По дорозі знайшли дівчину, що очікувала на чоловіка, але він в сусідньому трейлері їй зраджував. А таке ми не вітаємо, тому здаємо паскуду і насолоджуємось справедливістю. Пройшли далі і побачили малого та жінку, але в гості нагрянули копи, трохи зачекали, поки вони уїдуть. Тепла зустріч і всі оці сімейні діла. Тільки малий убіжав, не хоче папку бачити, але батя знайде підхід. Ти не перший, хто на мене ображається просто так. Зайшов трейлер до малого, але він знов втік. Дістався домівки на дереві, куди заліз малий. Аби він зліз, я відремонтував табличку, після чого малий пішов в обійми до баті.
Я ж казав, що знайду підхід. Далі разом з малим і Вінсентом пограли в баскетбол. Я б сказав, що я грав з кентом, але і малому пас давали, аби не ображався. В кінці допоміг малому навіть закинути м'яч. Тут вже й жінка підійшла, тому я пішов з нею, а Кен залишився з малим. Трохи побалакали, мала дістала пістолет, а також розповіла, де шукати наступного чорта. Обіймахи наостанок, і ми йдемо по сраку поганця. Дістались до будівництва, тут нас просто так пускати не пускають. Тому знову вибір: розбита пика або омана. Обрали начесати типу, що ми інспектори. Чел повірив і пропустив нас. Далі знайшли армреслінг, чесно кажучи, так сильно і швидко по кнопкам не луплять навіть корейські старкрафтери. Особливо, що це true PvP. Перемогу я отримав тільки тому, що на геймпаді трохи складніше так швидко спамити кнопку. Та й новенький DualSense шкода розгатити. На ліфті піднялись на гору, де знайшли тіпа, по чию сраку прийшли, але він почав тікати. Ну а раз ми прийшли сюди, то від нас не втечеш. Поки Кент біжав як міг, я просто їхав на ліфті, але ліфт до тіпа не доїде, тому прийшлось і мені бігти. Трохи не гепнувся вниз, але пробігли далі і знов на ліфтах піднялись вгору. Тут треба відшукати, де заникався цей чорт, і мій Кент швиденько його відшукав, але падла жити хоче, і знов треба його ловити. Краном підняв Вінсента, він дав чорту по шапці, але той далі побіг по стрільці крана. А я піднімався вище і застрибнув на контейнер, де їхав чорт. В боротьбі він майже скинув мене з контейнера. Добре, що висота була не дуже. Врешті я гепнувся, після чого майже прижали паскуду. Але він знов збіг. І тут почалася ізометрія з доганялками. Ми не одразу додумались, що можна зажати цього дебіла з двох сторін. Але врешті додумались і спіймали падлу. Далі треба вибити інфу, де знаходиться Харві. Пістолет вирішили не юзати, і тут старі добрі тортури. Але диктатор з одноіменного фільму тільки поржав би з нас, бо мій Кент вирішив його побити електрошоком, а я цвяхо пістолетом, але він нічого не сказав. І мовчав би і далі, але я знайшов вогонь, і Лео запропонував підпалити паскуді прутня, після чого він заговорив: ну нарешті. А то дійсно, всі ці тортури наче ото з диктатора. Тільки гірші. Коротше, тут він каже, що Харві в Мексиці, і просить його не залишати, але за таку поведінку я б його скинув вниз, але нізя. Тому ми пішли і залишили його думати над поведінкою. Далі Лео каже, що пушки треба дістати більш серйозні. Вінсент каже, що знає, де дістати літак, а Лео знає, де дістати зброю за нал. Ось тільки цей нал ще треба десь дістати. Дістались заправки, вибачте за тавтологію. Тут треба вирішити, в кого буде пістолет. Вирішили, що буде у Вінсента. Він трохи спокійніший. Зайшли всередину, почали пограбування. Поки Кент розважався з пістолетом, я зайшов до кімнати з сейфом, але тут на мене напав тіп, якого Вінсент вирубив, дав в макітру. Далі він дізнався код від сейфа, а я забрав гроші і тепер біжимо до машини, аби втекти. Далі Лео подзвонив, і ми дізналися, що зброя є, а також місце зустрічі, яке змінити не можна. Приїхали до мадам з афро на голові. Якась вона нервова, приставила волину до голови Вінсента, але він забрав у неї волину. Далі ми дали їй гроші, а вона нам стволи більш серйозні, ніж пістолет. Я обрав собі карабін Ісуса, а Вінсент взяв ППшку.
Трохи постріляли по пляшкам, аби трохи звикнути до стрільби, після чого повернулись в тачку і поїхали геть. Далі нам показують, що мадам виявилась мразотою, бо подзвонила до шістки Харві і сказала, що ми йдемо по його туз. Сцена з жінкою Вінсента ось-ось родить, вона викликала швидку. Тим часом ми приїхали до телефона, ось тільки дрібноти в нас нема. Але то не проблема, Вінсент купив пачку цигарок і отримав дрібноту. Він подзвонив, аби замовити нам літак, і дізнався, що його мала народила, а тому нам перед Мексикою треба заїхати в лікарню. Але по нашій сракі приїхав кіллер, а зброя наша залишилась в машині, тому треба від нього тікати. Забігли всередину і заблокували двері. Добре, що цей кіллер стріляє так собі. Прийшлось трохи пострибати і потягати платформу, і пролізти крізь вентиляцію, а ще пройтись і тягнути за собою прожектори, після чого Лео стрибнув на падлюку, а потім і Вінсент, і на пару задушили цього вилупка. Далі знов розмови, і Вінсент каже Лео, що ж жінка народила і братуха го до лікарні. А ось після одразу поїдемо бамбучити Харві. Дістались до лікарні, Вінсент випитав, де дружина, і ми зайшли в ліфт, але до нас зайшов ще охоронець, який нас впізнав. І знову вибір. На цей раз обрали дати чуваку по голові, і, піднявшись на поверх, одразу ж побігли до дружини Вінсента. Жартую! Звісно, ми пішли балансувати на каталках. Після 20 очок я гепнувся, а слідом за мною і мій друг. Пішли на рецепцію, трохи зачекали і нас відвели до дружини Вінсента. Лео познайомився з нею і вийшов, а Вінсент взяв дитину на руки. Але щастя тривало недовго, приїхали копи і знову треба тікати. Вінсент віддав дитину і виліз у вікно, побіг на дах, а Лео тікав по коридору. Такі переходи камери не снились навіть режисеру Круели. Просто залишу вам монтаж переходів, бо описувати це можна годину. Ось тут трохи влізу, бо такий beat 'em up був неочікуваною, але приємною фішкою на даному етапі гри. Дуже короткий, але приємний. Ну, продовжимо. Тут просто ідеальна ничка, тупо сісти і все. Наче це копи в грі від Ubisoft, такі ж сліпі й тупі. Вінсент дістався до машини і під'їхав до мене, а я розкидав двох копів і пригнув в тачку. Ура, перемога! Нарешті дісталися аеропорта. Тут була розмова типу, куди летимо. Кажем, в Мексику. Мала каже, що це щось далеко, але погоджується. Далі показують тіпа, з якого ми діставали інфу про Харві, і, як неочікувано, самого Харві, який каже, тіпа, все ок, не парся, а потім чел отримав кулю в чоло. Знову аеропорт, і тепер команда обговорює план висадки. Треба прийняти рішення, будемо садити літак або десантуватись. Вибір пав на стрибок з парашутом. Тут ще треба принести якийсь журнал, що я швиденько і зробив. Відчинили ангар і застрибнули в літак, піднялись в повітря і привіт-привіт, Мексика і її прекрасні лазурні пляжі. Ех, зараз би туди, а не оце все. І ось нарешті навіть самим тормозним тормозяткам стає зрозуміло, що на самому початку гри ми летимо в Мексику. Цікавий хід подачі історії. Тут Лео пропонує Вінсенту написати дружині письмо, бо це може допомогти в його складних стосунках. Запам'ятайте це, трохи далі зрозумієте чому. Долетіли до Мексики і час стрибати. Шугаємо з літака. До речі, Лео дуже боїться висоти, але то і так було зрозуміло ще під мостом. А тут яке нещастя, парашут не відкрився і взагалі злетів.
Добре, що Вінсент встиг його спіймати, і вже разом в обіймах ми приземлились. Мабуть, Лео ненавидить висоту на рівні з Геральтом з його ненавистю до порталів. Пройшли трохи далі, і тут починається справжній бойовик. Спершу треба відбамбучити пачку крипів, що ми без складнощів зробили. Далі по нам починає гатити снайпер, і треба обережно проходити ось ці ділянки. Нічого складного, відкиснути можна тільки по власній тупості. Далі Вінсент бере снайпу, а я за Лео виношу бомжів, тому що з клавомиші набагато легше виносити мільйон бомжів, ніж на геймпаді без автоїму. Нарешті хедшотнув снайпера, а разом з ним і все живе, що тут було. Піднявши ролет, пройшли далі, де спустились вниз. Тут ще більше бомжів, яких треба утилізувати. Пройшли ще далі, і тут я вже думав, що ось, ну вже ж всіх вбили, а ні, повилазили. Ну то й гаплик вам, молоді. Швиденько відбамбучили дойдиків, після чого столкнули тарантайку і пробили паркан. Спустились ще нижче і тут знайшли шістку Харві, який гатить, наче він зелена стріла або соколине око. Хер його зна, але тут пройшли ми не з першого разу. Проте, обережно пробігаючи, дістався до балона, який швирнув цю падлу і прицільним пострілом підірвав. Ура, перемога! Далі йде ще більш класичний бойовик, наче кіно з 80-х, де треба відбамбучити ще якусь кількість крипів, після чого потрапляємо в палац Харві. Ось ви думаєте, вау, сцена наче обличчя зі шрамом, стильок завезли, бій нічого такий. Оно в нього і кріпи є, які повідлітали швиденько, але діставшись до Харві, він отримує кулю і біжить до свого крісла, аби бахнути віскі перед смертю. Ні, ну стільок має шаноблення. Тут він віддає свою волину. Лео підходить до нього і такий, що не очікував, скотиняка. Харві віддає нам камінь, але наміри в нього все ще недобрі, і він хватає Лео як живий щит, після чого отримує кулю в шию і чергу з наших стволів. І ви тільки подивіться, як стильово він гепається в басейн. Ну просто кайф. Але гра на цьому не закінчується. Ми заберемо мотоцикли і тікаємо. Знову. Погоня сама по собі трохи затягнута. Просто їдете собі від машини під обстрілами, але і стиль завести не забули. Наприклад, ось цей стрибок. Проте не все так райдужно. І після обвалу Лео прибило мотоциклом, після чого треба залізти до Вінсента. Доїхали до літака і застрибнули в нього. Чудом врятувались, не інакше. Пам'ятаєте, що я казав про письмо? Ось тут Вінсент його пише, але це не кінець з ним. Приземлились в аеропорту, вийшли з літака, але на нас вже чекали. І ось тут головний твіст гри. Виявляється, що Вінсент коп. А ще, що тип, якого вбили при обміні, де затримали Лео, був братом Вінсента. І виявляється, що все, що було з початку гри, було планом Вінсента. Але Лео здаватись не збирається і відбирає пістолет, після чого ми сідаємо в тачку і тікаємо. Так, знову тікаємо. Потасовка почалась прямо в машині, із-за чого ми вилітіли з дороги і впали в воду, де треба вибити скло, аби вибратися. Я забрав човен, а Вінсента підібрала мала на гелікоптері, і тепер Лео має ухилятись від пострілів. Аби Кент був не на геймпаді, то, мабуть, на цьому відео і завершилось. Але ні, вже фінал гри, тут стрибнув на човні, далі вистрибнув з нього і човен взірвався.
Лео виліз на пірс, туди ж приземлився і Вінсент. Далі Лео забрав зброю у малої і сказав зшиватись. І ось тепер фінальний бос кожен з нас. Перестрілка ця не сказати, що легка. ХП завезли цілу фуру кожному. Але мало-помалу я зніс більше половини ХП. І ось здавалось, гарний фінал може бути. Забути один одного, і обидва залишились би живі. Але ні, Вінсент продовжує битву. Тепер вже на вулиці, після кількох влучень Лео намагався підійти ближче. Але Вінсент вибив зброю, і тепер йде битва на кулаках. Чесно куміте, де після кожного бульбаха йде флешбек. Обидва дивимось на зброю, і тут перемагає той, хто швидше натискає кнопку. Я зміг швидше доповзти до зброї. І це останній постріл, прямісінько в груди. Далі Вінсент лежить, як Вільям Дефо в першому павуку Реймі, і просить передати письмо дружині, а Лео уходить в закат. Фінальні сцени гри, де Лео з бородою привозить письмо до жінки Вінсента. І тут нарешті ми дізнаємось, що він там написав їй. Якщо коротко, то ось, вирізати нічого не буду, можете саме послухати.
Carol, I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent.
Лео вертається до сім'ї, і далі йдуть похорони Вінсента. В цей же час Лео покидає місто. Для одного хеппі-енд, для іншого путь закінчився. Що можна сказати тепер, коли гра пройдена? По-перше, що гра дійсно файна. Історія хоч і наповнена кліше, але і стилю к фіналу завезли, дай Боже. Також щодо персонажів, як не як, але прив'язуєшся. Був осад, коли після такої пригоди починається ПВП між персонажами. Якщо у вас є друг, з яким ви думаєте, щоб пограти на двох або з дівчиною, то сміливо йдіть і проходьте, не пожалкуєте. Дякую за лайк та підписку. До скорої зустрічі!